Економне споживання енергоресурсів – одне з актуальних завдань сучасної України. Саме з цією метою в Миколаївській області створено програму енергозбереження. До неї була включена і Яструбинівська загальноосвітня школа, що у Вознесенському районі. Вже починаючи з цього року її учні навчатимуться у комфортних умовах.
Будівля була зведена у 1988-му із залізобетонних блоків, через що весь цей час не витримувався температурний режим. Протягом останніх 10 років керівництво району робило певні кроки для того, щоб у школі стало тепло. Та ні перенесення котельні у подвір'я освітнього закладу, ані часткова перебудова котельні кардинально ситуацію не змінювали. Доки у 2011-му за сприяння голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Круглого школу не внесли до переліку об'єктів енергозбереження в області. Досить швидко був створений проєкт реконструкції. Протягом року проведений ряд заходів. По-перше, утеплений фасад школи, по-друге, 202 вікна у будові замінили на пластикові, так само, як і всі вхідні двері. Проведена повна заміна опалення і реконструкція котельні. Тепер вдень вона працює на твердому паливі, а вночі переключається на електрокотли, які споживають так звану нічну електроенергію, що значно здешевлює процес опалення школи.
З вдячністю ми говоримо і тим людям, які виконували проект, тому що ми неодноразово співпрацювали із керівником облУКСа Черняєвим Сергієм Миколайовичем, він неодноразово був у нашій школі.
Замовником стало обласне управління капітального будівництва. Ремонтні роботи виконував Миколаївський міськбуд. Наталія Якобсон, Євген Мінаков. Телевізійні новини Миколаївщини.